Ой зима красуня, ой зима хороша, іній на деревах сріблом виграє. То сніжок лопатий, то мете пороша, вітер дме у труби, соло виграє. Ой зима хороша, біла і вродлива, і неначе казка, кожен день нова. То мінлива дуже, а то вередлива, радісна, весела, гарна і жива. Вітаю вас, малята! Ось і закінчується зима. Минають останні дні цієї холодної пори. Вже зовсім скоро прийде весна. Я пропоную сьогодні пригадати, яка була зима. Давайте ми пригадаємо нашу зимоньку добрими словами. Пропоную пограти в дидактичну гру та згадати, що взимку добре, а що погано. Коли взимку багато снігу, це добре чи погано? Так, це дуже добре. Можна ліпити сніговика. На вулиці слизько і можна впасти. Це добре чи погано? Можна кататися на санчатах. Коли взимку дуже холодно, це добре чи погано? Кататися з друзями на лижах – це добре чи погано? Коли застудився і захворів – це добре чи погано? Пташкам важко знайти собі їжу. А грати з друзями в сніжки – це добре чи погано? Відгадайте, малята, загадки про зиму. Зроду рук своїх немає, а узори вишиває. Так, малята, це мороз. Дві дощечки, дві сестри, несуть мене з гори. І це лижі. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває?
Так, діти, це буває взимку. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. І це сніжинка. Давайте ми з вами пригадаємо, скільки місяців має зима і як вони називаються. Перший місяць зими називається грудень, другий місяць – січень і третій місяць, останній, називається лютий. Давайте ми з вами послухаємо віршики про ці місяці. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, й долини, й поле, спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинкові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Січень – року перший син, носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає, але люблять його діти. Як же січню не радіти? Пустотливий січня братик кидав в вікна сніг лопатий, сипле й сипле сніг під ноги, замітає всі дороги. Братик січня не вгаває, поспішає, поспішає. Здогадався пустунець, що зимі іде кінець. Зима вже закінчується, але лютий ще й не думає поступатися місцем весні. Тому і всю природу він примушує жити за своїми зимовими законами. Діти, наприкінці зими в природі відбуваються зміни. Сонце вище піднімається над землею, світить вже яскравіше і частіше показується з-за хмар. Хоча мороза ще не слабшають, але в сонячні дні сніг починає вже підтавати. За ніч підтавший сніг знову замерзає, і до ранку з'являється цупка крижана кірка. Сніг покриває землю тонким килимом, під яким, незважаючи на холод, триває життя.
В кінці зими, коли сонце пригріває дахи, сніг починає на них танути. Але мороз спішить перетворити воду на бурульки. У відлигу, коли шибки вікон покриваються тонким шаром води, мороз утворює на них фантастичні візерунки. Це тонкий шар льоду, що складається з дрібних кришталиків, які бувають різноманітні і дивовижні. Зимонька вже збирається в дорогу. Ми з нетерпінням будемо чекати тебе наступного року. До побачення, зима!